Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Збираюся на город. На вулиці сніг по коліна місцями, а можливо й по пояс. А я надумала йти на город. Та треба ж тут моркву посіяти. Господі, бо точно, що дотягну, що навесні прийдеться. Е, вже я вам з вами на цю тему балакала. Ви мені писали, що ото б сіяли та не заморочувалися з тою морквою, сіяли б рано навесні. Оце що восени посій, що навесні все рівно зійде вона в один срок. Ні, дівчатка. Минулого року це ж я сіяла в кінці листопада. Ну, снігу не було довгенько, а це привалило трохи. І сіяла, сіяла моркву рано навесні. То ця морква, що сіяла я під зиму, набагато раніше зійшла. І ми раніше стали ж її їсти, а ту ж іще ж не один тиждень чекали. Казала я вам, що випишу ж насіння, виписала вже я насіння. І казала, що моркву випишу, червоний велетень обов'язково, бо дуже мені сподобався цей сорт, не виписувала. А чого? Тому що це ж як з вами побалакала, і перед тим, як сідала ж виписувала, дістала я свої коробки з насінням і подивилася, а там і один, і другий, і третій, і четвертий кульочок з насінням є. Не повні, а позалишалося. То треба ж його висіяти, те насіння, чого ж купувати та гроші витрачати. І також в цьому вже ж році, ось не, не, не так давно, дівчатка, була я з вами в насінневому магазині і купила там моркву, бо я сказала ж, дайте мені моркву, яку можна сіяти під зиму. Мені дали е, Мірофлорес, Мірафлорес. Я додому прийшла, почитала, не написано там в характеристики, що цю моркву можна сіяти під зиму. Ну, можливо, я таку інформацію тільки знайшла. А її ж можна. Сіяли ви таку моркву чи ні? А необхідно шукати моркву, щоб було написано, що вона годиться сіяти під зиму. Бо як звичайну моркву посіяти, то вона тоді на наступний рік дуже рано почне стрілкувати і зацвітати. Є пакуночок у мене ще не, всі, не всю я висіяла, ту, що сіяла в минулому році під зиму, тож посію її, висію усе. І е, якщо не хватить, то іншої якоїсь там досиплю. І кріп посію, дівчатка. Ну все. Е, ми ж цю, цей <laughs> сніг туди на город відкидаємо, ну не ми, а Віталій. Оту площу розкидає і лається, <laughs> на чому світ стоїть. Каже, ну якби оце комусь сказати, ну кажу, дівчатка, можливо, і ви з мене посмієтеся. Сію, коротше говоря, то клопот не тільки мені, а й Віталію через ту моркву.
Відкидали ж, рядочки знайшли. Насипало, ви знаєте, на городі снігу. Ну, рядочки ми знайшли, землю ж я була ж набрала в погріб, поставила ще раніше, так що є в мене чим присипати. А тоді ж доведеться знову ж ту, ту землю землею прикидати, чи то <laughs> снігом, дівчатка, прикидати. Ну нічого, посію, то буде. Все, зразу борщ я виключу, бо варю. І е, пішла на город сіяти моркву і кріп. Ну ось, скрізь кругом білим білу. А я взяла відро, тягну відро, взяла насіння і <laughs> йду сіяти. Віталій ще там. Місцями снігу навалило. Ну там, де оце ж рядочки поробила, то сніжок є. Ого!
Це перший і останній раз.
<laughs> Ні, я тут садитиму тільки раніше. Рядочки, бачите? Клопот. Клопот зі мною і з моїм, і з моєю морквою. <coughs> Ну, бачили очі, що брали. І за що? два п'ятдесят в ЗАГСі. <laughs> два п'ятдесят, за два п'ятдесят купували. Так, рядочки. Зразу я ось один, один, два, три і чотири. О, зразу я посію, прикидаю земелькою і закидаю снігом вже сама. <laughs> Все, буду працювати. Посіяла я вже моркву. Трішечки рядочки видно було, але трішечки іще й сапою продряпала. На кріп не дряпала. Посипала там, де насипала насіння густенько, там, де рядки. Сніг буде розставати та затягне. Ну, бачите, де рядочки. Один, два, три, чотири. Земелькою тепер братиму поверх. Отак насипатиму. І вже <laughs> я вправилася з морквою і з кропом під зиму. Отак. Прикидала я вже із землею рівчачки. Десятилітрове відро, відро у мене землі пішло. Збігаю зразу я до мами, тоді прийду, пообідаємо. І не буду вкладатися, а прийду сюди, треба цього снігу понакидати, <laughs> назад його понакидати. Віталію не буду загадувати, бо чули, сказав, що це останній, перший і останній раз. Намело.
І ще і товщина якраз тут саме така, де рядки. То було, що Віталію робити, тут <laughs> лопатою махати. А отуди далі, на городі, то так, тільки зверху сніг лежить, воно ж його таскало по полю і далі відкидало. Забираю відро вже, сапу та іду. Мася, пішли. А вам дякую, дорогі мої підписники і глядачі, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.